Для нас, людей віруючих, зазвичай, може бути смішним ці закиди, які фарисеї і книжники робили Ісусу, тому що вони сміються, може навіть не сміються, тільки говорять з таким так принизливо про те, що Він сідає за стіл разом з грішниками, з митниками і так далі. І з нашої точки зору, людей 21 століття, які знають дещо, це може звучати дещо смішно. Чому? Тому що ми, власне, знаємо, що саме на те, власне, прийшов Ісус на світ, щоби, власне, сісти за стіл з грішниками і з митниками, щоби приймати їх, цих всіх людей, поранених первородним гріхом. Саме для того Він воплотився. Якщо Христос прийшов, щоби прийняти нас, щоби сісти з нами за стіл, зокрема за євхаристійний стіл, то нам слід дати якусь відповідь. Коли хтось мене запрошує, я хочу цього чи ні, маю сказати, чи буду, чи ні. І теж своїми вчинками я показую, чи я даю позитивну чи негативну відповідь. Таку відповідь дав святий Павло, коли він, власне, зустрів Ісуса Христа на своїй дорозі. Зустрів його, впізнав, і після того він залишив усе, чим жив до цих пір. Залишив, кажучи дуже коротко, залишив гріх, залишив свою прив'язаність до ненависті, до того, що переслідував цих послідовників Христа, вбивав їх. І це все він залишив заради цієї любові, яку зустрів у Христі, яку побачив, яку пізнав у Христі. І це є теж приклад для кожного з нас, брати і сестри, щоб ми також саме таким чином відповідали на цю величезну любов, якою Бог огортає кожного з нас. Щоб ми саме таку відповідь дали на це запрошення, яке Христос керує до кожного з нас, щоб ми сіли з Ним за цей стіл, за стіл Євхаристії, щоб ми мали таку повну участь у Євхаристії. Бо знаємо, що важкі гріхи, смертні гріхи, вони, хоча не Не є так, що ми не можемо брати участі в Євхаристії з важкими гріхами, але не можемо приймати причастя, тобто немає цієї такої повної єдності з Богом, яку дає нам Євхаристія. Чому варто наслідувати святого Павла в цієї відповіді Богові на запрошення до того, щоб сісти з ним за стіл? Тому що, власне, сьогодні є перший четвер місяця, і ці всі тексти літургійні, які ми чуємо під час Євхаристії, ну то вони, власне, говорять нам про Євхаристію. І, зокрема, пояснюють нам, в чому вона полягає, що вона нам дає, і що відбувається з нами під час Євхаристії. І так, наприклад, одна з молитов, яку промовляє священник під час святої Меси в перший четвер місяця, звучить так, що тут довершується справа нашого відкуплення. Вона тут довершується, вона тут збувається, тут відбувається наше відкуплення. Можна сказати, що тут кожен з нас, учасник літургії, отримує цей відпочинок, який пообіцяв нам Ісус Христос в Євангелії, яке нам залишив. Тут Він пообіцяв нам, що прийдіть до мене усі струджені і обтяжені, і я вам дам відпочинок. І, власне, цей відпочинок ми отримуємо тут, на Євхаристії, за цим столом. Так як сідаємо за стіл, їмо вечерю з сім'єю, з рідними, з близькими, і відпочиваємо таким чином, набираємо такої сили, енергії від наших рідних, щоб, просто щоб мати таку енергію до життя, таке щастя. І так само, коли сідаємо за цей стіл, тут отримуємо цей відпочинок, це є Євхаристія, це є справжнє тіло і кров Ісуса Христа. І тут довершується справа нашого відкуплення. І насправді усе варто втратити заради Євхаристії. Все. Все варто залишити заради того, щоб могти прийняти причастя, щоб могти прийняти цей хліб, який, власне, каже церква, він укріплює любов. Без любові не дасться жити. Якщо я не вмію любити, то життя буде насправді дуже складне.
Набагато складніше, ніж воно є просто нормальним. Треба вміти любити, і, власне, Євхаристія нам дає таку силу до того, щоб любити. І Євхаристія — це є такий, ну, це є просто хліб, який нам необхідний до того, щоб перейти через це життя наше земне. І щоб, власне, ну, насправді після цього нашого земного паломництва зустрітися з Ісусом Христом. Тому варто сісти за цей стіл, до якого запрошує нас наш Господь, тому що, ну, саме ми є цими грішниками і митниками, про яке говорить Євангеліє, яких не можуть сприйняти фарисеї і книжники, але ми є водночас відкуплені, тому що Ісус Христос нас відкупив. Амінь.